Ну, здравствуй, дід. Ти знаєш, в цьому році твоя яблуня цвіте, як ніколи. Травень видався на диво прохолодним, але це сусіди говорять. Ми ж не вдома. Розумієш, яка справа? У нас тут, навіть не знаю, як сказати, у нас тут війна. Ти можеш у це повірити? А пам'ятаєш травень вісімдесят п'ятого у нашому місті? Парад ветеранів, я ще маленька, а ти весь в медалях. Я завжди дивилась на тебе із захватом. Ти пройшов дві війни, був блокадником, служив на Курилах, а потім осів у Луганську. Ти чомусь ніколи нічого не говорив про війну, але ж скільки я бачила фільмів про радянських героїв. А знаєш, діду, я тільки зараз зрозуміла, чому ти мовчав. Ти був впевнений, що таке більше не повториться ніколи, і нам нічого не потрібно знати про це. Діду, воно повторилось. Раніше всі думали, що нам загрожує Америка. А знаєш, хто на нас напав? Діду, ти ніколи не повіриш. По нашому з тобою квітучому Луганську їздять російські танки. Діду, російські танки стріляють у мирних, без оголошення війни. Точно так само, як фріци. А знаєш чому? Росіянам сказали, що ми українці фашисти. Представляєш, я твоя онучка фашистка. Тільки тому, що я патріотка України. Ти ж знаєш, що таке любити свою батьківщину. Тільки зараз, діду, твоя батьківщина, твоя Росія, твоя пемза посилають на Донбас своїх солдат і свої танки. Уявляєш, а просто у вас там в Кремлі знову якесь чмо тільки не з культом особистості, а з культом безчестя. Воно навіть своїх солдат по-тихому хоронить без усіляких почестей. Цим виродкам з георгіївськими стрічками. Це зараз у них такий атрибут перемоги, м? А ти й не знав? Це що виходить, діду? Ні одного покоління у нашій родині без війни. Так же виходить? Навіть твоя маленька правнучка зараз дитина війни, на рівні із своїми дідами. Ти пройшов усе це пекло, а ми, мабуть, уже половину пекла. Ми зараз біженці. А в Москві, уявляєш, проводять паради перемоги. Мабуть, раніше ти дивився на них з відразу, як і я зараз. Ці тони вогнедихаючого металу називалися надійним захистом батьківщини. Тільки це зовсім не так і ніколи так не було. Ці ж танки, гради і решта металобрухту можуть прямо із параду поїхати в Україну на штурм Маріуполя. А це ще я тобі про Крим нічого не розповіла.
Але нехай. Знаєш що, діду, тобі ж там зверху все видно. Ти там переговори з ким треба. Можливо, пора вже цього головного з Кремля на килим викликати. Ні, ну правда, заберіть його вже до себе, і в нас тут буде довгоочікуваний мир. А в загальному так і живемо, діду. Ти пробач нас, що ось так ось все. Ми стараємось. З днем перемоги, дідусю. Прорвемося.